Туркі Аль-Шейх заявив, що планує поговорити з нещодавно відставним Тайсоном Ф'юрі про його повернення на ринг. Він зазначив, що хоче дати циганському королю час побути з родиною перед тим, як обговорити можливість повернення до боїв. Ф'юрі, ймовірно, ще не зміг пережити свою нещодавну поразку від об'єднаного чемпіона важкої ваги Олександра Усика двадцять першого грудня в Ер-Ріяді. На прес-конференції після бою він повністю відмовлявся визнати, що Усик справедливо переміг його одноголосним рішенням суддів. Ф'юрі заявив, що виграв бій на три раунди, і багато його фанатів підтримали цю ілюзію. Цікаво, що Тайсон також вважав, що переміг у першому бою з Усиком. Він вважає, що судді підставили його і залишається через це ображеним. Тайсон перебуває в стані пасивно-агресивного відпочинку, щоб покарати світ боксу за те, що йому не дали перемогу над Усиком. Це дуже дитячий, але водночас цілком передбачуваний вчинок від Ф'юрі. Він хоче отримати своє і не може прийняти поразку як зрілий дорослий чоловік.